Церква під пивним садом. Каркасним дахом з написом «Пивний сад» накрили приміщення храму, що будують в одному з дворів на проспекті Соборності. Цим же брезентом влітку був накритий заклад відпочинку з одноіменною назвою. Така інформація, розміщена в мережі інтернет, викликала активне обговорення лучан. Хто подарував церкві такий дах, дізнатися не вдалося. Настоятеля церкви отця Миколая на місці не було. Щоправда, нашу знімальну групу зустріли будівельники, які були не вельми привітні. Вони пояснили, через несприятливі погодні умови недобудований храм були вимушені накрити, а дах з пивного саду – це, мовляв, перше, що потрапило під руку.
Та хоч ви це саме, нічого. Закраситься. Саме головне, щоб зараз людям на голову вода не текла.
Не працює.
Сняли, сняли, демонтували, лет, летник демонтували, брезента не було, щоб накрити.
То не.
То батюшка дав розрішення, щоб то каже, закриємо.
Ну, і позичили, ну, позичили, ну, позичили, хлопці, ну то.
Нехай погода тільки буде.